Прощатися без поспіху зі снами, коли торкаєшся мене ранковими словами, дивитися, як мерехтить в очах турбота, коли щодень ми снідаємо удвох навпроти.
Зіткнутися в мережі випадково, за руки прогулятись нашим особливим Львовом і танути в розмовах неквапливо, жартуючи про все на світі, так сміливо.
Разом розчиняємось в коханні, бо твоє люблю і у мовчанні.
Я ніколи не знала, наскільки складно знайти людину, з якою я бачу цей світ однаково. Але я знайшла людину, яка стала для мене усім всесвітом. Кожен твій поцілунок, він викликає у мене мурахи по тілу. Кожне твоє добре слово, воно піднімає наче до небес. Здається, що кожного дня я все більше і більше у тебе закохуюсь.
Я тобі обіцяю любов, доброту, піклування до останнього мого подиху. Я тебе люблю.
У променях сонця чи вщент, під дощем відчути ближ твоє плече, у плині мільйонів днів та ночей огорнуся блакиттю твоїх очей. У променях сонця чи вщент, під дощем відчути ближ твоє плече. З тобою так добре і так гаряче, але я точно знаю, ти не опечеш, не опечеш. Але я точно знаю, ти не опечеш.